Так, друзі, знімаємо мікс, е, мікс брендів, сто відсотків упаковка онлайн. І буду розказувати, відкривати не буду, але буду швиденько розказувати, що дає. Так, дві футболки, шортики Carter's, буде сі енд ей, буде ейч енд ем, трохи Carter's, плюс інші бренди. Так, така спідничка, така футболочка, піжамка, <clears throat> двоє шортиків таких, а, комплект лосінки з блузочкою Carter's, комбінезончик ейч енд ем, на штанішки, вони йдуть такі на бретельках, сто двадцять вісім легесенькі шортики від ейч енд ем, і такі самі будуть на сто двадцять два. Далі комплект, е, <clears throat> футболка і шорти на двонитку. Якась класна, ой, трошки вивалилася, е, преміум колекція якась, е, типу рубашечка. На чотири рочки такі дві, три пари шортики з назаликами. Так, це, напевно, просто футболочка, футболочка, окуляри, шкарпеточки. Е, це щось одне, футболочка. Це у нас сукня, набір футболочка і е, маєчка, е, Carter's халатик, футболочка від Carter's. Це футболочка сі енд ей. Так, шортики такі на двониточку, комплект шортиків такі на дев'ять рочків, тут дві одинички сі енд ей. Далі така типу льон класна, навіть не льон, а така, знаєте, як літня така, не знаю, муслінчик чи щось таке прикольне. Так, Carter's комплект, напевно, чи то маєчка просто. Так, е, на два рочки футболочка, така футболочка, набір футболочок, набір шортиків. Е, Дуже гарна сукня, е, шиф така <clears throat> літня на шість, <clears throat> на вісім рочків футболочка. Така футболочка, така, це все від Carter's. Футболочка ейч енд ем, ейч енд ем футболочка, це, до речі, прикольна дуже моделька, вона там, хто купить, подивиться, вона дуже прикольна. Так, е, трусики, колготочки, дві футболки, е, шортики, комплект спідничка з футболочкою, е, джегінси, дві піжами комплект на шість-вісім і таке є на чотири шість. Тут дві піжамки літні. Так, така м, кепочка, футболочка, футболочка, взуття також буде літнє. Е, футболочка, це щось, це костюмчик. Е, якісь легесенькі такі штанятка, зовсім такі легесенькі, типу літні бачу. Малючок. Це комплект для купання. Тут два, три в одному. Так, шкарпеточки, маєчка, панамочка, е, футболочка, е, легенькі штанішки, комплект е, шортиків, дві одинички, е, малючок, футболочки, такі прикольні окуляри на дівчинку. Е, прикольна така, це відкривала подивитися, ну дуже класна, така на три-чотири, типу двониточка з капюшоном на змійці, вообще бомбова така, бачите, кофтинка. Це щось не знаю, що це. Це шортики, таке платтячко, ще одне платтячко. Це малючок такий, тут попадаються різні комплектики. Е, Малючок, це футболочки поло три одинички, такий малючок комплект. А, це, до речі, піжамки, я згадала, такі шортиками комплекти. Від сі енд ей, <clears throat> купальник сі енд ей, це все йде. А такий набір класний, бодік, рубчики, тут якісь штанята. Е, Це комбінезончик чи сарафанчик, я не пам'ятаю. Це така футболочка, шортики Джордж, плавочки, така класна футболочка, такий набір тут льон, типу сі енд ей. Далі комплект спортивних штанів сім-вісім рочків. А, Дві одиниці на двонитку O V S такі. Так, Джордж чотири п'ять. Штанішки такі на двонитку також класні. Е, дев'ять, десять, одинадцять від ейч енд ем. Далі футболочки два чотири, футболочка і футболочка, і ще така футболочка. Паєточкам від ейч енд ем. Джордж, комплект трієчка, тут маєчка, футболочка і шортики від ейч енд ем. Так, Тут, в принципі, ви бачите, що це у нас на шість років дві футболочки від сі енд ей. Е, Бодіки на новорожденого нуль один, комплект такий. Так, е, така курточка весняна, футболочка, ось такі рукава дуже, бачите, прикольні. Е, Комплект, шкарпеточки, це щось не знаю. Шортики Джордж, такі на двониточку Соні, шкарпеточки, взуття таке літнє, класне, кросики і шльопчики. Так, сарафанчик такий. Е, Сарафан ейч енд ем, класний комплект з футболочкою, шкарпеточки, шортики, такий котоновий прикольний яскравий светрик. Так, це не знаю, ще, по-моєму, спідничка. Це комплект спідничка з топом. Це футболочка. Так, джинсики. Комплект три в одному, футболочка, маєчка і шортики. Такі шортики від ейч енд ем на сто четвертий розмір. Маєчка, футболочка. Все таке літнє, легеньке. Е, такий комплект. Тут шортики і, коротше, ви поняли. Так, такі на двониточку сто двадцять вісім, сто двадцять два шортики прикольні. Це комплект на два рочки, по-моєму, два платтячка. дев'ять десять такі. Легенька курточка малючкова. Таке щось яскраве, спідничка. Ще такі легенькі шапулі зі снутиками. Це або футболочки комплект, або сукні, не знаю, не відкривала. Купальничок, трусики, такі, я щось таке, не знаю, футболочка. Комплект шортики з такою футболочкою. Так, це футболочка Джордж. Е, Це у нас сукня така прикольна. Ще у нас є купальник тут, е, футболка така, шкарпетки, е, три-чотири рочки така, така якась блузочка, штанята. Е, Ще буде. І такі кросівочки дуже круті, класні, тридцять четвертий розмір. Ось така у нас, е, така вийшла мікс брендів. Замовляйте.